Справа в тому, що ми всі хочемо, щоб наш начальник був такий справедливий, як Ісус Христос, красивий, як Ален Делон, щоб він був бідний, як Робін Гуд, але Робін Гуд, щоб він все роздавав. От. І, і ще ми хочемо, ну, щоб він був майже янголом, і щоб був талановитий, такий, як Наполеон. Такого не буває. Не буде такого. Тому що взагалі політика це, ну, це брудна справа. І не роблять в рукавичках в такій країні, як у нас. Тут Шекс-, тут Шекспір.
Я,
Тому що тут така ситуація: ворог на кордоні, страшні мохнаті варвари, які гвалтують жінок.
ну, завжди так, так. Він, він там завжди і був, в принципі.
Вони гвалтують жінок, вбивають дітей і при тому ще й брешуть. І от збирається народ і каже, що робить. І тут виникає така думка, а не вибрати чи нам блазня в якості головнокомандуюча? Отака, отака історія.
А ви реально вважаєте, що це блазень, так?
Ну, причому тут я вважаю. Це професія його.
Демократія.
Але серед всього народу не знайшлося нікого більш достойного, і блазень буде найкращим головнокомандуючим. І, на мою думку, це діагноз, тому що цей народ, якщо він вибирає блазня головнокомандуючим, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати. Ну, і це суїцидально і садомазохістські речі. Но це вже не до мене, це до психіатра.
З, з іншого боку, слухай, якщо так от покласти руку на серце і сказати, що е, не може ж так бути, що вся країна збожеволіла і показує Петрові червону картку. Там є за що? Ти ж розумієш?
А чому не може, що збожеволіло?
А може все.
Ну, звичайно, може.
Таке масове. Це що, країна Ленінів чи що?
Е, може, може бути все, що завгодно. Чому ти?
Це українське гасло.
Це, це така, знаєш, забобони такі, що народ насправді мудрий, а він знає правду.
Так не є.
Так не є.
Тобто народ хороший, коли обирає Петра в чотирнадцятому році, і народ стає поганий.
Народ не хороший і не поганий.
А який же ж народ?
Він народ такий, який він є. І не треба робити з нього ідола. Я можу це, я не хочу подобатись народу, я не політик, мені плювати, що народ буде про мене думати. Тим більше, що хохли будуть про мене думати. Може, українцям я, може, хочу ще подобатись. А хохли мені нафіг.
Та що з ним робити?
Нічого, хай з собою щось зроблять.